Мої вітання. Сьогодні в мене черга дійшла до косариків своїх. Кому не зрозуміло, гладіолуси. Будемо садити перед, перед посадкою, ми їх замочуємо в Актарі і Максимі. Ось зараз покажу, я вже почала цей процес. У мене є такі ось, ось такі торбинки. Я минулий раз показувала. Це торбинки для винограду, захист від ос і інших комах. А також я ось багато хто так робить. Їх всі, один сорт скидається в одну торбинку і потім замочується. Так зручно. Ось у мене він підписаний. Зараз я сюди ще водички добавлю, тому що багато накидала. Роблю такий розчин. два міліграма Максима. Ось у мене Максим. два міліграма Максима розводиться в двох літрах води. Ну і так, по співвідношенню, так як я розводила на десять, то можна порахувати, що на десять літрів води у нас двадцять міліграм Максима йде. І Актара. Актару я купувала ось така фасовка. п'ятдесят грам Актари. Актари йде на відро води дванадцять грам. І виходять наші квітки трошечки дорогуваті. Ну, але щоб не з'їла е, совка і протравить тріпс, який залишився, і протравить всі мікроби, хвороби. Хвороби – це захист Максима. Він захищає від гнилі і від усіх інфекційних хвороб, ну, на першій стадії розвитку. Потім потрібно знову їх обробляти. Ну і от у нас почався процес. Я замочила ще тільки одну частину. Ось іще в мене зложено. І такі маленькі сорти, воно де, які розводяться дуже повільно, або в мене їх дуже мало. Ну, почали ми. Ну, ось ми дійшли, почали з чоловіком рити цю першу, ну, траншею, так скажемо. Ось на висоті десь десять сантиметрів, а може і п'ятнадцять, у нас ямочка.
І буду цибулинки ложити отак. Я й в минулому році так садила. Тільки щоб, ну, сильно їх не притискати, тому що тут уже росте корінчик. Вже починає рости корінчик. І сильно ми його не притискаємо, просто ми отак ложимо. Ну і так починаємо ложити. Скажу я вам, це нелегка праця. Картошку садити було легше. Це так у нас перші будуть білі, вони ранні, потім будуть, я так думаю, такі коричневато-зелененькі, потім будуть темненькі. Ну, ось так. І так, наскільки хватить цибулинок. Це перший заход. Так що е, замочувалися вони майже дві години. Я жоржини садила і все остальне. Так що дві години. Вони такі гарненькі стали. Корінчики ось сюди ожили корінчики такі, прямо наче виросли у водички. Ну і така цибулька вже з росточком таким гарненьким. Ну і продовжуємо так до кінця. Почнемо садити. Кінець зніму, наскільки в мене хватило городу <laughs> посадити цю цибулю. Ну, дороге задоволення. Ну, з розрахунку, якщо люди його продають, то нормально, можна окупити. А так, для себе то цибулинок двадцять, то і хватить. Ну, починаємо працювати. Е, ще хотіла сказати, що ширина між рядками повинна бути п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, тому що вони загущуються, робляться. Ти їх туди, Діма, на стежку вигортай. Садить, ще раз скажу, садить картошку легше. Ну, другий рядок доробиш і відпочивай, поки я посажу. Ну і все, залишаю. Так що, ну, отакий розмір. В минулому році вже я перевірила дійсно, бо якщо трошечки вужче, воно загущується, і тоді і полоть незручно, і бур'ян незручно між ними, і повітря мало між е, цим листям.
Все. Хорош, там менше буде.
Тільки зйомка камери. Я вас знімаю.
Коротше, я упарилася з першим рядком. Я так трошечки похудаємо. Посадили, я так думаю, білі. Будемо садити тепер коричневі.
Самий ходовий.
Ну, ось сьогодні вже другий день. Вчора я не дознімала, тому що садили до темноти. Ще прийшла сусідка. Ну, вийшло у мене вісім рядочків без дітки. Дітку потрібно мені замочити ще. Я її чистити не буду, там дітка е, суміш. Ну, просто щоб не викидати. Я її посію, але чистити не буду. Яка проросте, така проросте. І ось сьогодні у нас цілу ніч, сьогодні йде дощ, цілу ніч у нас йшов дощ. І ось в міжряддях просто стоїть вода. Ну, вже намочило, гарно намочило. Ось така була посадка. Будемо надіятися, що не після доща не буде таке сильне сонце, щоб воно все не спарилося. Тому що може спаритися і картопля, яку люди посадили. Ну, і ці наші цибулини. Дякую всім за перегляд. За перегляд. Дякую, що ви були зі мною. Все буде Україна!